Штати вже відправляють бомбардувальники в ЄС. НАТО оголосить таки війну Путіну. І як це все може вплинути на Україну? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і, звісно, з Польщі хочеться розпочати, що там збили вночі 4 із 19 БПЛА, які залетіли на їхню територію. Цікаво, що ж з тими 15, які не збили. В МВС країни кажуть, що виявили 7 дронів і, ймовірно, навіть уламки однієї ракети. Але при цьому всьому НАТО не вважає це нападом на альянс. Хоча Дональд Туск каже, що з генсеком НАТО консультуються, тобто використовують 4-ту статтю НАТО Альянсу. Пропоную послухати пряму мову.
Найімовірніше, ми зіткнулися з масштабною провокацією. Але в будь-якому разі ми провели консультації з нашими партнерами по НАТО, і я підтримую зв'язок з генеральним секретарем НАТО. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на території держави-члена НАТО. Саме тому всі наші партнери по НАТО вважають ситуацію серйозною. Повідомлень про можливі жертви не надходило.
Про реакцію європейців і Трампа хочу трохи далі повернутися, але на вашу думку, навіщо Росія здійснила цю атаку на Польщу?
Ну, тому що може, це перше. Друге, я думаю, що це вже за погодженням з Китаєм. Чому? Тому що я думаю, що Китай вимагає від Росії конкретних кроків, які б допомогли їм дискредитувати Сполучені Штати Америки. Звичайно, повністю атакувати Європу вони не підтримують, тому що це торгівельний партнер. А от трохи промацати НАТО, щоб показати, що США не підтримує своїх союзників, для того, щоб потім в Азії це говорити, цілком можливо, це раз. А друга мета Китаю може бути зробити так, щоб Росія назавжди посварилася з Заходом, щоб там не було ніяких точок примирення, а щоб Росія не могла бути теоретично навіть союзником Сполучених Штатів Америки. І це створює для них великий простір для маневру, вони чужими руками вирішують багато в дійсності питань. А так, ну, наступна причина з боку Росії, ну, це показує, що вони знаходяться в тупіку, економіка валиться, і вони намагаються в тому числі залякати європейців, щоб не підтримували Україну і українську позицію по перемовинах. Але я думаю, що, звичайно, нічого тут не вийде.
Хоча дуже симптоматично те, що відбувається, тому що Росія ж, ну, я теж неодноразово з вами, коли спілкувався, говорив, що там не треба ніяких там танків рухати на Сувалський коридор, все інше. Ну, достатньо 200 шахедів в Польщу кожного дня запускати, нищити інфраструктуру, нищити енергетику. От, і користуватися тим, що НАТО не буде знати, а куди стріляти. От вони будуть готові стріляти в Росію, куди стріляти? Ось, а чи визначено це, от як росіяни одразу говорять, а доведіть, що це ми робили. Там же немає пізнавальних знаків на цих шахедах? Немає. І тому це в дійсності досить зручна може бути позиція для Росії, для того, щоб призводити до дестабілізації Європейського Союзу та НАТО.
Та, ну але ж на цих шахедах, по суті, і так уже кажуть, що це герань, ну, можуть, можливо, якось це підтвердити. Але найцікавіше, що росіяни кажуть, ну то не ми, то українці провокують. І з другого боку, Пєсков тут виходить і каже, що до Кремля з Польщі ніяких заяв не лунало, ніяких нот протесту. Взагалі, тому це українці провокують. Як ви розцінюєте ось ці заяви росіян?
Ну, звична їхня тактика, звична тактика, і ну, десь вона заходить, тому що в дійсності довести, що це саме їхні там гербери чи щось інше, ну, неможливо. Там же не написано, що воно російське. А далі вони знають, як працює бюрократична система, в тому числі НАТО чи будь-якої демократичної країни. Важливо, що ти знаєш, що ти можеш довести в суді, умовно кажучи. І тому вони активно цим користуються, недоліками оцієї демократичної системи для того, щоб хитати і НАТО, і Росію, і взагалі весь Захід. Ну, в першу чергу, європейці зараз.
Ну, ще зранку, до речі, президент Польщі Кароль Навроцький сказав, що готує спеціальний брифінг, але от уже четверта дня поки що ніяких заяв не лунало. Ну, крім того, що безпека батьківщини, каже, для нього найвищий пріоритет, звісно. З одного боку, поляки закривають кордони з Білорусі на фоні військових навчань, з іншого боку, підтягують свої війська до кордонів, і з третього боку вони збирають резервістів після цієї атаки БПЛА. У 4 воєводствах вже мають сьогодні там прибути, в інших 6 впродовж 12 годин. Бачили, як шахед майже долетів до Гданська, це 500 кілометрів від українського кордону. Ну от як ви думаєте, все-таки Польща починає готуватися до війни з Росією, чи це просто, ну, як ви тоді це оцінюєте?
Ну, те, що відсутня реакція президента Польщі, це зрозуміло. Там же немає словосполучення «Волинська» або що українські фермери закидають зерном. Да? Тут вже треба обміркувати, подумати, там, знаєте, оце починати всі танці з бубнами і так далі. От, чи готується? Ну, готується, тільки чи готуються вони до цієї війни, яка настає? Це поки що велике питання до Польщі. Ось, чи розуміють вони, наскільки все складніше? Ну, от, ну, вони там техніку перекидають. Десь фон дер Ляєн заявила, що вона буде будувати, як вона сказала, бастіон дронів, да, на нашому східному кордоні, як вона сказала. Ну і що? Ну от буде залітати шахеди, що ви будете робити? І багато чого іншого. Тому в дійсності, чи буде така от реакція Польщі, як хоче Україна, ну, скоріше за все, не буде, тому що вони члени НАТО. Це, до речі, одна з недоліків НАТО. Треба погоджувати зі всіма свою позицію. Це одна, до речі, з причин, чому Ізраїль не хоче бути членом НАТО, щоб їм ніхто не компостував мозок, як треба захищати власну країну. Так і тут, ну, багато бюрократичних лазівок, багато суперечностей, ну і, звичайно, позиція Сполучених Штатів Америки, а яка, до речі, ще нічого не сказала з цього приводу.
Ну, це дуже дивно, що Трамп нічого не сказав, тим більше, коли в нього запитали. Ну, зрозуміло, на вулиці, коли журналісти там запитували, можливо, десь не дочув, не почув, все-таки вік теж уже поважний. Але дивно, що нема ніякої реакції ні Білого дому, ні Керолайн Левіт, ні віце-президента, ні Марко Рубіо, нікого, ніхто нічого не сказав. Але поки що в ЗМІ з'являється інформація, що бомбардувальники Б-52 вилітають з баз Штатів і рухаються в бік Європи. Для вас ось ця відсутність реакції США, про що вона говорить? Чи поки що рано робити якісь висновки?
Ну, я думаю, що якась реакція буде. Але США давно дали зрозуміти, що європейські проблеми – це проблеми, головний біль європейців. Тобто позиція США зараз, так? Ви занадто багато жирно жили останні роки, ну, років 30, коли користувалися нашою допомогою, користувалися російським газом, побудували собі роздуту соціальну державу. Прийшов час платити по рахунках. Ми не будемо це підтримувати більше. Якщо буде щось, якась атака на країни НАТО, звичайно, що вони зовсім осторонь не будуть. Будуть давати розвідку, наприклад, будуть давати зброю. Але не факт, що американські солдати будуть воювати. Воюйте своїх, набирайте людей і будуйте оборону. Це ваша проблема тепер, а не наша проблема. Тобто це позиція Сполучених Штатів Америки. Тобто, в принципі, вони не в НАТО, ну, не проти НАТО. Тим більше, коли вони почали закуповувати багато зброї у них. Але все інше <coughs> самі робите.
Та, ну мене, наприклад, доволі дивує реакція європейців, крім Каї Каллас, яка заявила, що це дійсно можна вважати фактом ескалації. Макрон каже, що ну ми, звісно, рішуче засуджуємо і хоче поговорити генсеком НАТО. Проте доволі цікава була реакція угорського прем'єра Орбана про те, що ми дійсно на стороні поляків і потрібно закінчувати цю криваву війну. Оце цікаво, що Орбан про таке згадав. Правда, Росію там ніяк не згадав. Але, на вашу думку, ось така, ну, можливо, слабка реакція Європи, вона може дійсно спровокувати Росію піти далі, тому що про це якраз таки сказав наш міністр закордонних справ. Якщо не буде реакції, відповідно, Росія, ну, промацала ці червоні лінії і піде дійсно не тільки на Польщу, а й на країни Балтії, припустимо.
Так вона вже йде. Скільки, дивіться, інтенсивність зальотів цих шахедів останніми днями різко збільшилась. Це вже, що не помиляється, десь третій вже за останній місяць. Спочатку там один дрон залетав, потім інший, країни Балтії залітало. Звичайно, а хто сказав, що ні? Тим більше це легко буде зробити, ніхто не зможе ніяк відреагувати. І тим більше країни Балтії. Тому це легше, що може зробити Росія, просто показати, знову-таки, зробивши велику послугу Китаю в тому числі. Тому нічого тут дивного немає. Я не виключаю, що так воно і буде. Чи буде збільшена після того, що сталося? Я думаю, що буде збільшена. І, ну, на жаль, така буде і подальшому реакція. Тут Україна правильно робить, що це буде збільшено, тому давайте більше ресурсів і більше інших речей. Україна все інше сама виправить.
Цікаво також і смішно, і не дуже, як відреагували білорусі. Вони там цілий ролик записали про те, що вони попередили Польщу, що на їхню територію можуть залетіти шахеди з боку України, і то Україна винувата. Як ви думаєте, на кого ця вистава взагалі розраховано? Чи це було все прораховано, заплановано заздалегідь, ну, щоб хоч якось пояснити свої дії?
Ну, звичайно, що прораховано. Це поганий добрий поліцейський. Ну, тобто ми вам, типу, допомагаємо, ми готові збивати. Це Путін є поганий поліцейський, а Лукашенко добре, це одна та сама рука. Ну, це в стилі оцих єзуїтських таких розводників КДБшних, там, да, що ми начебто не знаємо, що Лукашенко чим займається, і що він начебто проти Росії. Ні, вони всі разом працюють і працюють в тому напрямку для дестабілізації країн НАТО.
От, правда, президент України зранку ще відреагував і запропонував полякам допомогу у навчанні і протидії БПЛА. Звісно, ми будемо дуже раді поділитися нашими технологіями з поляками, такими дружніми до нас сусідами. І що ми пропонуємо? Створити спільну систему протиповітряного захисту. По суті, ми про це говоримо з перших днів повномасштабного вторгнення, але, можливо, зараз європейці зрозуміють, що це варто вже зробити, що потрібно закрити спільно небо не тільки над Україною, а й над усією Європою, тому що сьогодні шахеди збивалися на території Польщі не лише їхніми винищувачами, а й нідерландськими, італійські там були літаки. Тобто в цьому випадку, ну, в них є чим, скажімо так, відбиватися. І це проти там двох десятків шахедів. А що казати, якщо підуть ракети, якщо запустять «Орешник», то їм же буде вигідно, щоб у нас була ця спільна протиповітряна оборона.
Ну, кожен дбає виключно про свої інтереси. Тут ми теж повинні розуміти, але ми повинні скористатися оцією історією, що вони збивали шахеди. Це вже важливий момент, це позитивний момент. Оскільки там все ж таки злітали літаки, ми можемо їм говорити: ну, дивіться, проблем вже не сталося, да? Сонце на небо не впало, ядерна війна не розпочалася, коли ви почали збивати шахеди на територію Польщі. Ви всі знаєте, які це шахеди. Ну так давайте ви заберете контроль над небом, наприклад, над Україною. Ну, мається на увазі, хоча б над заходом України. Оце був би серйозний крок для нас і допомога. Ну, потренуєтесь заодно там збивати різні літаки. Оце був би крок. Чому? Тому що якщо вони скажуть, що ми не можемо, скажуть, а чого не можете? Ви ж вже збивали, нічого ж не сталося. Тому що раніше ж була там розмова ескалація, не можна збивати російське. Ну так ви ж збили, що трапилося, що вам зробили? Нічого не зробили. Так що давайте наступний крок. Я думаю, що Україна на цьому в першу чергу повинна наполягати.
Угу. Ну, знаєте, сьогодні деякі експерти також почали писати про те, що, можливо, планом Росії було якраз таки, щоб відволікти увагу Європи, ну, в тому сенсі, щоб вони почали займатися своєю обороною, перестали підтримувати нас, і гроші пішли суто на європейські потреби. Як ви думаєте, чи це дійсно була ціль Путіна основна?
Ні, ну звичайно, що це теж залякування Європи, в тому числі, що нам треба підтримувати Україну, але це чи вплине, ну забагато часу вже пройшло, вже давно стало зрозуміло, що таке Росія, що вона не зупиниться. І тому це не факт, що воно пройде саме таке пародування. Ну, дивіться, ну що значить Європа все закривати? Ну, може легше дати все Україні, Україна роздовбає все, що потрібно, і тоді проблем взагалі не буде. Це може бути така постановка питання. Тому чи може бути по такому сценарію? Може бути. Але Ну, я не думаю, що Україна сильно тут постраждає.
Якщо взагалі так коротко підвестися, ось ця вся ситуація із шахедною атакою на Польщу, чи може вона підпадати якраз таки під п'яту статтю НАТО? Тому що, ну, як казав Туск, що жертв немає, щоправда, ми ж бачили понівечений будинок, в який чи то шахед прилетів, чи то уламки збиті прилетіли туди. І люди таки все одно відчули це на собі. Чи можна цю ситуацію вважати якраз таки порушенням п'ятої статті НАТО? Чи можуть вони її використати зараз?
Щоб дійти, виявляється, до п'ятої статті, треба спочатку починати з четвертої статті, про що говорив Туск. Так що вони не поспішають, вони поки що на четвертій, вони поки що на четвертій статті.
Колись дійдуть.
Так що так.
Угу. Як уже жартують в соцмережах, четверта 99%.
Ну, да. Ну, вони поки так. Ну дивіться, це теж, ну, повинні розуміти, коли будь-який міжнародний договір завжди пишеться, що таким чином, що якщо немає великого бажання виконувати свої зобов'язання, можна зі збереженням обличчя його не виконувати. Так і п'ята стаття, вона ж прописана таким чином, що кожна країна визначає самостійно свою участь у відбитті атаки, кому, в тому числі військовому. Тобто можуть взагалі військово не допомагати там, пам'ятаєте, як Обама надсилав там ці ковдри. От німці можуть надіслати ковдри, наприклад, в країни Балтії. І велику стурбованість це теж буде вважатися виконанням статті 5 статті Статуту НАТО. Це раз. Далі, ніде в статуті НАТО ви не побачите, що вам хтось гарантує відновлення територіальної цілісності. Скрізь йдеться про безпеку блоку. Так що стаття теж п'ята така, знаєте, багато у нас цих, ну, українців яке ставлення до НАТО, як до фетішу. Ви повинні розуміти, що в першу чергу армія працює, військові сили, ракети, які спроможні захищати суверенітет держави. Все інше там другорядно в дійсності.
Ну, до речі, цікава була сьогодні реакція поляків. Знайомі, які проживають в Гданську, розповідають, що як тільки прийшли на роботу, сказали, що поляки були, ну, нажахані, вони просто в паніці, і дехто з них починає збирати валізи і казати: все, пора виїжджати звідси. На вашу думку, ось це такий потужний і сильний альянс, ось так він має виглядати. І чи дійсно поляки, виходить, навряд чи будуть воювати за свою територію? От як це все вкласти, да? Бо у нас в уявленні НАТО це був альянс, який ми вписали в свою конституцію, що ми будемо, ну, цим шляхом іти. А тут виявляється, що люди бояться, панікують, виїжджають і, ну, якось так налякані.
Ну, тому що так, да, тому що українці люблять якісь міфи писати. То у нас золото Полуботка, а то у нас ЄС, то у нас НАТО, тільки щоб не вирішувати свої проблеми. Повинні розуміти, будувати армію ВПК, звичайно, складніше. А це ж напружуватись треба, так? А тут можна там щось сказати, що за нас хтось буде вирішувати. Тому це така трохи інфантильна позиція. Сподіваюся, що поміняється у нас ставлення до цього. Ми повинні в першу чергу дбати про власну армію, про виробництво власної зброї, про відкриття експорту для зброї, для того, щоб більше приватників заходило у цей збройний бізнес і багато чого іншого. От над чим ми повинні думати. А там, ну, будуть якісь союзники, які з задоволенням будуть з нами дружити. А стосовно поляків, ну так це одна з цілей Росії. Ну, наприклад, влаштувати паніку в Польщі, так? Роздовбати, наприклад, цю енергетику, інфраструктуру. Ну, одразу ж десь 10% поляків, ну, поїде за кордон, ну, це нормально, люди таке тікають від війни. Ось, і куди вони поїдуть? До Німеччини, скоріш за все. Там теж буде якась історія, теж безпорядок якийсь там, да? Плюс ще це солідарність Європи чогось буде руйнуватися і багато чого іншого.
Угу. Дякую вам. Ну та будемо спостерігати, звісно, за тим, що відбувається. Хочеться побачити дійсно якусь таку жорстку і рішучу реакцію НАТО і, зокрема, Сполучених Штатів, щоб дійсно, ну, таких прецедентів точно ми не бачили, і дійсно, ну, НАТО хоч якось залишалося хоч якимись сильними. Будемо принаймні на це сподіватися. Дякую вам дуже. Ще раз нагадаю, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
Дякую.
Дякую.
До побачення.